Добрий день! Сьогодні ми з вами, діти, будемо малювати яблучко та грушку, які достигли у садку. Давайте підготуємо наші пальчики до праці. Поставили долоньки разом. Це в нас стовбур, це гілочки, на яких ростуть яблучка. Взяли, будь ласка, олівець у долоньку, поклали його між долоньками та міцно-міцно стиснули та розкатали. Ось так готуємо наші пальчики до праці, щоб вони були міцні, як гілочки, на яких ростуть яблучки. Для роботи нам знадобиться трафарет яблучка та грушки. Поклали, міцно притиснули однією долонькою, другою. Взяли олівець, великим пальчиком тримаємо, указівним та середнім. Стиснули міцно олівець і обводимо по контуру яблучка. Ось обвели. Та грушку. Яблучко, ось яке в мене гарне вийшло. Та грушка. Для роботи нам знадобляться фарби коричневого, зеленого кольору, червоного та жовтого. Взяли пензлик, макаємо в водичку, зайву водичку знімаємо об край, набираємо червону фарбу, обводимо яблучко по контуру, обвели яблучко, помили пензлик. Коричневою фарбою ми зробили хвостик яблучка. Після кожної фарби ми гарно миємо пензлик. Набираємо зелений колір, зеленого кольору в нас листочки. Малювати ми будемо незвичайно з вами. Ми будемо натискати. Придавили раз пензлик, прибрали, придавили. Ось яким незвичайним способом ми будемо з вами малювати листочок. Ось такий у мене.
Яблучко в мене буде чорнобоке, червоного кольору. Ось я натискаю міцно. Ось яке яблучко. Так, помила пензлик я добре. Так, беру червоного ще кольору і трошки додаю. Жовтого кольору я зробила грушку і теж натискаю ось так. Ось таке. Подивіться, будь ласка, які в мене вийшли гарні яблучка та грушки, які достигли у садку. Бажаю вам успіхів! Чекаю ваші фотографії. До зустрічі, малята!